Вітаю вас, дорогі краяни! Завершилась України кривда стара. Нам пора для України жить. Ці слова із твору Івана Франка є найкращою преамбулою до нашого сьогоднішнього святкового випуску. Відновленій українській державності 18. В людському сенсі це час зрілості, адже ти стаєш майже дорослим. Якщо ти парубок, то батьківщина тобі довіряє свій захист. Якщо ж належиш до прекрасної статі, то за бажанням вже можеш продовжувати рід людський. Сьогоднішній наш випуск ми не будемо перевантажувати інформаційними матеріалами, та все ж давайте зазирнемо у не таку вже й далеку історію. Червоноградці у час боротьби за українську державність наприкінці минулого століття не пасли задніх. Наша міська рада першого демократичного скликання ще 90-го року приймала, як на той час, радикальні рішення. Синьо-жовте національне знамено, котре майорить над адмінбудинком, теж встановлювалось у ті часи за рішенням місцевих депутатів. А демонтаж ідола комунізму, пам'ятника Ульянову Леніну, це дійсно був героїчний вчинок. Все це було вперше і потребувало від тодішніх депутатів і сили, і волі, і, як хочете, відваги.
Не пора, не пора, не пора москалеві ляхові служить. Довершилась Україні кривда стара, нам пора для України жить. Довершилась Україні кривда стара, нам пора для України жить.
Час – річ швидкоплинна. З його зміною міняється світогляд людини. Відійшли від влади романтики, їх змінили прагматики. Все ж дух волі, українства ніколи не полишав оцих стін.
Вже послідовники тих, хто виборював незалежність, спорудили у місті над Бугом пам'ятники Кобзарю, борцям за волю України, землякам, полеглим в лавах ОУН-УПА, а ще провіднику революційної ОУН, славному сину України Степанові Бандері. За роки незалежності ми чотири рази обирали президента, а Верховну Раду п'ять. І не завжди наш вибір задовільняв нас, але це наш вибір. І якщо ми десь помиляємось, то мусимо робити висновки, адже нам 18.
Сурми зазоріли, коні одуріли, заступили сонце половецькі стріли, лічить мати втрати, мила з туги мліє. Отака історія в пісні попеліє. Отака історія в пісні попеліє. Розлились кожари попід чорні хмари, витоптали землю кляті яничари, плаче в полі вітер і сліпа бандура. Отака історія, українська дума. Отака історія, українська дума. Йшли за кровну справу, здобували славу, закотили долю панові під лаву. На столах у глеках крові чорні вина. Отака історія, отака гостина. Отака історія, отака гостина. Стеклі та запеклі засвітили в пеклі, насукали шнурів, пов'язали в петлі. Хто пішов під кулю, хто в полярне сяйво. Отака історія, вивчити не зайво. Отака історія, вивчити не зайво. Димом, порохами, поміж реп'яхами дихає Чорнобиль нашими гріхами. Ті Зреклися мови, ті зреклися роду. Отака історія нашого народу. Отака історія рідного народу.
У сучасному суспільстві людина-одинак – це рідкість. Всі ми в певній мірі пов'язані одне з одним. Службові стосунки, родинне коріння, а ще політичне уподобання. Все це робить наше життя неспокійним та кипучим. Не так давно, а якихось 5 літ тому, ми, мерзнучи на майданах, пританцьовували та підспівували «Разом нас багато, нас не подолати». І хоча на сьогоднішній день, за даними Мін'юсту, в Україні зареєстровано 172 партії, а ще на додачу ми маємо чимало різних релігійних конфесій, все ж, коли ми дійсно єдині, то нас не подолати. Дорога до незалежності не була легкою. Цей шлях встелений терням і рясно зрошений кров'ю кращих синів і дочок нації. В часи, коли нам було вкрай нестерпно, ми молили Господа.
Боже, поглянь на нас, бачиш, у недобрий час ворон калину б'є, наче криваву долю. Боже, якщо ти є, серце візьми моє, дай Україні, дай, дай Україні волю. Боже, якщо ти є, серце візьми моє, дай Україні, дай, дай Україні волю.
Сьогоднішній наш святковий випуск підійшов до свого логічного завершення. 24 серпня – День відродження України. Веселімося, браття і сестри, радіймо і пам'ятаймо, що ми народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Зі святом вас! Слава Україні!
Я сприймаю немов нагороду це співзвуччя добра і краси, що нащадок українського роду, що України коханої син, що українська усміхнена мати на світ Божий родила колись, що Поділля, Полісся й Карпати в долі власній моїй обнялись. Я України син і щиро гордий цим, ні в серці не потух її незборний дух. У мене є одна праотча сторона, свічуся од росин, бо я в країні син.